Привіт, друзі! Сьогодні ми хочемо показати, як виглядає робота на одному будівельному заводі, який обслуговує саме наша польська БудівельнаКомпанія «PershaBudivelna». Тому в цьому відео ви дізнаєтесь, як насправді працюють українці на польському заводі бетонних конструкцій. Наша команда покаже підприємство, щоб дізнатися з перших уст усе, що вас цікавить про умови цієї роботи. А якщо у вас виникнуть додаткові питання, то переходьте за посиланням під відео і наші менеджери детально вас проконсультують. Як правильно працювати та робити такі конструкції?
Насправді тут нічого тяжкого немає. Хто приходить, то практично за декілька днів це все научується. Беремо дріт, заводимо його таким полукругом, заводимо за армату...
Гачечком таким.
гачечком, так, гачечком, так. Тримаємо одним краєм ценьок, робимо поворот навколо своєї осі, хватаємо другий кінець і прокручуємо.
Скільки потрібно часу, щоб навчитись цій роботі?
У кого какие руки? Я за две недели научился, некоторые за, не, ну, как бы за месяц, за два, кто как, кто по сколько.
Які у вас враження від цієї роботи?
Подобається, бо цілий час працювали, можна сказати, на будовах, і там немає даху. Це мені не сподобалось. А тут є дах, нема сонця, дощ, нема дощу. Тут ліпше.
Працюючи на такому заводі, працівник отримує погодинну заробітну плату, яка становить тридцять-тридцять п'ять злотих на годину. Чи комфортно вам тут працювати?
Тут ліпше, бо є дах, я ж кажу, і гарний туалет, кухня, всі умови. Це не як на будові той-той поставили і <laughs> до побачення.
З чого починається ваш робочий день?
Ну, попити кави, <laughs> найголовніше. А потім е, починаємо от такі стовби, як вони роблять, дванадцять метрів, і робимо такі докладки пізніше до дванадцяти метрів, і це вже виходить цілий стовп, е, який можна заливати під бетон. Ну, тільки е, хлопці прикладово Теслі теж доробляють там спеціальні гачки, кріплення по боках і ставлять такі ніби шалунки.
Чи доводиться піднімати важкі речі?
Ну, тільки саме важке, можна сказати, діаметром з двадцять п'ять міліметрів. Це дванадцятиметровий оцей прент. Саме важке, що ми мусимо тут піднімати.
Чи задоволені роботою на заводі?
Це пропрацював я в Варшаві, не знаю, мабуть, більше трьох років на будові. Але скажу все ж таки, коли прийшов на цей завод, що на заводі краще, немає сонця, немає дощу, якби не, не, не настільки навіть зимою холодно, тому що тут якби закрите приміщення, тут є вбиральня, нормальна їдальня, ну, набагато кращі умови. Мені все ж таки більш подобається тут. Робота постійна, вихідні дні тільки в свята, і так само, ну, неділя, субота працюємо постійно.
А простою як такого немає. Постійно замовлення, постійна робота, години, як то люди, хто працює тут, мають хорошу заробітну плату.
Отже, друзі, на цьому заводі бетонних конструкцій створені комфортні умови для роботи. Цей завод лише один з багатьох у Польщі, на яких ми пропонуємо вам роботу. Працюючи із нашою будівельною компанією, ви гарантовано отримаєте хороше місце для проживання, стабільну заробітну плату, регулярні аванси та, звичайно ж, кар'єрний ріст. Посилання на наш інстаграм буде в описі під відео. Тож, якщо ви хочете забронювати собі робоче місце, оформити карту побиту для подальшого працевлаштування, то переходьте за посиланням в описі під відео та залишайте свій номер телефону. І наші менеджери обов'язково вам зателефонують.